Розкажемо всім, хто разом з нами на телеканалі Київ, Київ двадцять чотири, як завжди, про вибори у Сполучених Штатах Америки, а особливо сьогодні за цим процесом стежимо, не лише ми.
Угу.
Орест Білоскурський, незалежний аналітик виборчої кампанії в США, в нашій студії вже. І от ми щойно спілкувалися, Оресте, те, що ви вчора були в нашій студії, виявляється, що так чи інакше ваші аналітичні прогнози зійшлись?
Поки що збуваються.
Добрий ранок. Поки що не, не, та, поки що збуваються в плані не зовсім мої прогнози, а ті цифри, які американські дослідники дослідили, їх можна було проінтерпретувати, побачити.
Ну, поки що.
Точно сьогодні вже чули і читали, хто зранку прокинувся, що все вирішується в Пенсільванії, як
Угу.
Угу.
ми вчора і говорили. А в Пенсільванії вже пораховано дев'яносто відсотків бюлетнів, залишилось порахувати ще десять.
Угу.
І таку ранкову математику хотів з вами провести, чи достатньо цих десять відсотків, щоб перевернути. Тому хто готовий пограти в математику, можемо порахувати разом.
Давайте, Андрій, від нашої делегації ми відправляємо Андрія.
Я думаю, що ні. Мене так, давай.
Так, значить, що ми знаємо? Ми знаємо, що зараз порахували шість мільйонів чотириста п'ятдесят вісім тисяч голосів.
Так, так.
Це дев'яносто відсотків, тому можна здогадатися, що приблизно в Пенсільванії буде сім мільйонів сто сімдесят шість тисяч голосів.
Угу. Страшні цифри.
А зараз вони діляться: три мільйона триста п'ять голосів набирає Трамп, три мільйона дев'яносто голосів набирає Харріс.
Камел. Угу.
А, відповідно, залишилось ще, дізнаємося, скільки голосів, хто швидко порахує. У нас сім мільйонів сто сімдесят шість, треба відняти шість мільйонів чотириста п'ятдесят вісім.
Давайте будемо
Перевіряти один одного.
калькулювати.
Так, в кого першу цифру показав калькулятор?
Угу.
Поки рахую, давайте зараз глянемо на поточну ситуацію.
Так, давайте зараз глянемо на мапу. Угу.
двісті сорок вісім голосів виборців має Трамп. На тепер ситуація від попередньої години ще не змінилася. У Гарріс двісті тринадцять голосів виборників. Нагадаємо, що для перемоги кожному з кандидатів необхідно двісті сімдесят голосів. І зараз ми ось говоримо про ситуацію у вирішальному штаті Пенсильванія.
Звісно, там нічого такого надзвичайного.
Перед тим ще скажу, яка ситуація щодо Сенату. В Сенаті також поки що перемога за республіканцями, п'ятдесят один голос проти сорока двох у демократів.
Так, і тут бачимо, що ну, різниця фактично зараз за голосами виборників в тридцять п'ять голосів.
Угу.
А, до речі, Оресте, це суттєва різниця чи ні?
Ну, все вирішує, знову ж таки, залишилось шість жовтих штатів, як ви бачили.
Угу.
Жовті – це ті, що ще не, не визначились, їх важко було спрогнозувати. З сіми один уже оголошений за Трампом.
Угу.
На черзі стоїть наступний Північна, чи Джорджія або Північна Кароліна теж буде оголошена червоним. І, власне, Невада, пам'ятаєте, з вчорашнього нашого дня Вегас значення немає, тому якого кольору буде Вегас, він ні на що не впливає.
Так.
А залишається три цих штати, які навколо озер. О, хто слухав сьогодні, слухав півночі американське телебачення, вони їх красиво називають, знаєте, як сімдесят три штати називають?
А, ні.
Синя стіна.
Синій. А, синя стіна?
Синя стіна. Оці три штати, вони разом називають синя стіна. А, тому от поки я їх слухав, слухав, стіна, звичайно, синя, але в, в неї одна велика така вже діра утворилася, а в іншій стінці маленька тріщина. Да? Тобто, власне, Вісконсін висить на волосочку, тобто може виграти і той, і той. А Пенсільванія, зараз ми рахуємо, Пенсільванія, скоріш за все, якщо не супер точно рахувати до кожного бюлетня, то Пенсільванія, скоріш за все, вже а, виграна Трампом. Mm-hmm. Що ми з вами дорахували, що залишилось в Пенсільванії порахувати сімсот вісімнадцять тисяч голосів. А припустимо, що рахують у великих містах, там, пам'ятаєте, Філадельфія, з іншого боку, забув, як називається, ще одне місто з іншого боку. Тому, власне, припустимо, що ці голоси поділяться шістдесят відсотків на сорок. Нам залишилось дізнатися шістдесят відсотків від сімсот вісімнадцяти, скільки це буде в голосах. Тобто, власне, десь чотириста тридцять тисяч збере ще Каміла, і то, що залишилось, умовно, припустимо, щоб заокруглити, там двісті вісімдесят тисяч набере ще Трамп.
Так. Угу.
І далі нам залишилось дізнатися. чотириста тридцять сюди, якщо ми додамо, у нас буде три мільйона п'ятсот десять приблизно, на що у нас іде Каміла. А Трамп іде на три мільйона
двісті.
п'ятсот вісімдесят п'ять приблизно, щось таке. Тому з різницею в сорок-шістдесят тисяч в Пенсільванії вже теоретично можна робити ставки на те, що нарахують більше голосів Трампу.
Трампу.
Звичайно, це буде довго рахувати, в кінці буде довго затягнути.
Слухайте,
Знаєте, ми завжди, коли дивишся телебачення і ведучих, ми ще не можемо оголосити фінальні результати, тому що ще два відсотки бюлетнів не оголошено, а, а розрив вже десять
от я про це, от
Так, а розрив вже десять,
відсотків, знаєте.
я про це і хотіла запитати, тому що долучали журналісти, вони говорять, що може тиждень тривати підрахунок голосів.
так.
Чому?
Ну, він ж офіційний, знаєте, є ж це бюрократична процедура, що якісь там бюлетні не порахували, тому умовно підписати, все закласти в конверти, можна і тижня-два робити.
Mm.
Але математично по цифрах, навіть якщо в тих бюлетнях, що не порахували, всі сто відсотків проголосують за іншого кандидата, воно все рівно не змінить загальну картинку, але статус офіційних результати ж не можуть отримати, поки все не порахують. Так?
І поки все не порахують, не буде надходити привітань від інших.
Це інше питання, яке я хотів спитати, не знаю, хто у нас буде в гостях, який дипломатичний протокол і хто
Це так.
Ага.
перший привітає Трампа. Знаєте, це в мене така була історія, хто ж перший привітає Трампа?
Хто йому зателефонує першим?
Да.
Можна так.
Чи можна вітати наперед, чи треба з результатів, тому складна така історія.
Ну, вони вже святкують, ми ж бачимо в штабі свою перемогу.
Поясніть от з приводу святкувань ситуацію. Я дивлюся, що весело в обох штабах, і причому демократи так веселяться, ніби вони не стежать за новинами.
До речі.
Це просто така політика, тому що демократи, ну, самі по собі, ну...
Ні, я думаю, це, це простіше, тому що що таке штаби насправді, да? Кого запрошують в штаби? Це люди, які там останні три-чотири місяці важко працювали в штабі, щоб досягнути результатів.
Угу.
Да? Тобто промотували, хтось волонтерив, хтось не волонтерив, мається на увазі, працювали на компанію, і, власне, для них оця Прощальна вечірка, незалежно ти переміг чи ти програв, це та вечірка, що ти закінчуєш проект свій роботи, тому, власне, ті і ті святкують, тому що вони закінчили свій цикл передвиборчої роботи.
Угу.
Ні, ну там же просто люди, які прийшли підтримати. І вони всі танцюють, навіть не, не чути
Ну, приходять, знову ж не прості, тобто
Ну, мені здається, що в штабі Трампа там веселіше
журналіста через музику.
приходять ті, хто працював, да?
якось вони танцюють. В камеру <laughs> трішки стримано.
Тобто не приходять з вулиці.
От.
Тобто приходять ті, хто, я ж кажу, або працював повноцінно, full-time, або ті, хто підтримав, ті, хто волонтерив. Тобто приходить команда, і от команда собі святкує, тому що, ну, от ви три місяці працювали, навіть якщо програли, все рівно ви добре попрацювали. Це ж американська історія.
Угу, угу. Ну, а якщо зараз дивитися за м, голосами виборників, так? Ну, і те, що я казав, там близько тридцяти різниця в них. Ну, реально, за тими ще даними, які ми достеменно не знаємо, Гарріс дійти до подібного результату Трампа. Навіть вже двісті п'ятдесят один зараз бачу Трампа, двісті тринадцять.
Всі про це говорять, це якщо взяти це, скажіть мені, взяти оцю магічну синю стіну.
Угу.
Тобто, якщо три штати взяти, ми пам'ятаємо,
Якщо три штати взяти, тоді так.
Але це ж нереально.
ну, нереально поки, як це називається, завжди ві- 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 віра до останнього йде.
Так, так. Тому сподіваються, ну...
Тобто, пам'ятаємо, у нас дев'ятнадцять голосів в Пенсільванії, десять в Вісконсині.
Угу.
І хто пам'ятає, скільки голосів у... Теж десять.
Теж десять було, по-моєму. Так. Угу.
Ні, п'ятнадцять.
У мене ще десять, а, п'ятнадцять було, бачу.
Тобто голосів цих трьох штатів, голосів супердостатньо, щоб, ну, обігнати.
Так, ну,
Але чи вдасться виграти три штати з трьох?
тут питання.
Пам'ятаєте, ми вчора про це говорили, да, що республіканцям не треба вигравати три з трьох, їм достатньо один з двох навіть виграти.
Угу. І все, може перекрити таким чином, по факту.
На... Там, де Детройт, в принципі, на нього не розраховує. Якщо там слідкувати ніч, то була, поки що сенсації немає, якщо подивитись на карту. Все, що ми вчора показували, все малюється тим самим кольором, який був. А першу половину дня очікували сенсацію, що штат, який дуже близький до Вашингтона, Вірджинія, Вірджинія сенсаційно довго-довго-довго давала перше місця Трампу, і це був би такий перший штат, який міг би перемалювати колір з того, що прогнозували, але під кінець, все ж таки, коли все дорахували, він залишився в синьому кольорі.
Угу.
А Вірджинія – це такий прикольний штат, тому що він знаходиться близько коло столиці Вашингтона, а в Вашингтоні взагалі там розподіл голосів фантастичний, там дев'яносто на десять, тобто, умовно, дев'яносто відсотків тих, хто зареєстрований в столиці, голосують за демократів, а Вірджинія бли... близький штат. Тому продовжимо, коли ще нові цифри вийдуть.
Так, обов'язково продовжимо. Будемо стежити за новими цифрами, за тим, як змінюється ситуація. Динамічно вона з, е, змінюється фактично, але розуміємо, що ще потрібно дочекатися певних результатів, і тоді за ними можна буде принаймні зробити ще новий прогноз. Е, рухаємося далі, друзі, залишайтеся з нами, стежимо в режимі реального часу за тим, як зараз відбуваються вибори у Сполучених Штатах Америки.
Далі будемо говорити про ситуацію в Україні. До семи зросла кількість загиблих унаслідок вчорашнього російського ракетного удару по Запоріжжю. двадцять п'ять людей поранено, а про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Впродовж доби окупанти завдали більше трьох сотень ударів по тринадцятьох населених пунктах регіону. Надійшло вісім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.